Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це BMW i3, 17 рік, з ємкостю батарейки 33 кВт. Це не 22. Проїжджає до 200 км. Має безключовий доступ, фари, лінзи. Такий він по колу, біленький, гарний. Така вона по колу. Є парктроники, є камера заднього огляду без ключик. Так, друзі, така вона по салончику. Це тканина двохкольорова, синій, прикольна. Комбінована для електрички. Двері, ну, ви все знаєте, як воно відкриває. Ізофікси, як ви бачите, теж є. Так, що в нас є? Підігрівчики, клімат, режими їзди, парк, електроручник, шайба. Такий він по салончику. Достатньо ємкий багажник для такої машинки. Все, валіза влізе. Так, друзі, є електроскладання, повний електропакет, повний мультируль. Так воно виглядає. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Дуже гарна автівка. Є по наліччю. Грушевського автопарк 15А. Також у нас є кредит лізинг або обміни. Всіх чекаємо.